Всіх вітаю! Мене звати Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, ритуальний практик. Працюю з циганськими картами. Я би хотів сьогодні подивитися одне дуже важливе питання. Питання, яке знову ж таки стосується електрики та електропостачання. Чи будуть найближчим часом відбуватися нові масовані обстріли, чи буде відновлюватися електропостачання по нашій країні, взагалі яка ситуація з електрикою зараз на даний момент. Давайте подивимося. Так, я хочу витягнути п'ять карт зі слов'янської колоди карт, подивитися, це важливе питання. І я хочу витягнути чотири карти з циганської колоди карт. Давайте ми з вами подивимося. Взагалі питання, яке стосується електропостачання, це дуже важливо, тому що з електрикою відбуваються дуже нехороші речі зараз по всій країні. Чи не буде нових бомбардувань, чи є загрози нових обстрілів активних по електростанціях і взагалі чи буде відновлюватися електропостачання. Давайте подивимося це питання. Так, перша карта, яка випала, це карта агресії. На циганській колоді карт зразу негативна і небезпечна карта. Тобто найближчим часом, ну скажімо так, до двох до трьох тижнів можуть бути нові масовані обстріли. Це поганий знак, це дуже поганий знак. Це, от, знаєте, як попередження для всіх нас, щоб ми були готові до того, що може бути, можуть бути провокації та обстріли. В них же задача позбавити нас всіх можливих ресурсів для того, щоб хоч якось виграти і просунутись далі. Так, наступна карта, яка випадає, це карта фінансів, карта грошей, карта, яка говорить, що все одно відновлення, роботи по відновленню електропостачання будуть проводитися. І будуть проводитися досить успішно, тому що ця карта говорить про інвестиції, про допомогу західних партнерів якихось. Це карта, яка говорить, що все одно без всіх ресурсів ми не залишимося. Ой, погана карта випала, чесно, дуже погана карта смерті. На окремих регіонах я бачу загрози з електропостачанням можуть стати досить великі. Я недавно читав, що Заес активно обстріляли. Тобто погана карта, дуже погана карта випала. Загрози по відключенню світла та загрози з електропостачанням найближчим часом можуть бути критичними. Ну, я ж кажу, найближчий, цей прогноз діє на найближчі два-три тижні. Тому нам треба приготуватися до гіршого сценарію в будь-якому випадку. І карта спостереження, карта наглядання. Бачите, таке от всевидяче око. Активне спостереження світу, активне спостереження наших ворогів, актив... ну, ми в центрі уваги в цьому питанні, яке стосується електропостачання. І, власне кажучи, з однієї сторони це є добре, а з іншої сторони це, знаєте, це як нам свого роду теж таке от попередження, що вороги не дремлять, вороги вивчають, вороги За нами спостерігають дуже активно, причому зсередини спостерігають, ця карта може говорити також про дії колаборантів. Недавно я читав, по-моєму, на Полтавщині одну колаборантку засудили до десяти років. Ну от з ними треба боротися, з ними треба воювати. Тут на слов'янській колоді карт перша карта погана, король піковий, карта агресора. Карта великих військових агресивних дій, якийсь полководець, дуже агресивний. Семірка пікова, підвищені повітряні загрози, погана комбінація, дуже погана комбінація. Далі карта Джокера, карта якихось активних військових дій. Дев'ятка бубнова, знову карта підсилення. Ну, практично те саме, що і тут. Карта грошей, то це от вона тут появляється. І ще одна карта, дев'ятка червова, карта об'єднань, союзів е- і взаємопомочі. Дивіться, ситуація тяжка. Ситуація дуже тяжка, багато негативних карт, причому негативних карт все-таки більше, ніж позитивних. Тому обстріли електрики, якщо хтось наївно думає, що це вже кінець, що вони вже і так обстріляли нас, все, вони більше нас чіпати не будуть, то це помилка, це помилка. Обстріли можуть продовжуватися, судячи по цих картах, і обстріли можуть бути доволі жорсткими. До кінця року так точно може бути ще якийсь дуже великий масований обстріл. Тому треба бути готовим до того, що ситуація може розгортатися по-різному. Я не намагаюсь нікого залякати, я просто показую те, що мені показують карти. Хочете вірте, хочете ні. Ну, моє діло попередити. Моє діло попередити, тому що я можу заклик... до чого я можу закликати кожного з нас? Молитися, допомагати нашій армії. Це от такі от три ключові підказки. Молитися, допомагати нашій армії, щоб вона скоріше розбивала ворога. І третя підказка ключова – це запасатися всім необхідним, всією необхідною провізією. Для того, щоб все було в достатку, щоб біда не застукала нас врозплох. Якось так. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимося в нових ефірах. Теми для прогнозувань пропонуйте. І до нових зустрічей. Цілую, люблю, обіймаю. З вами був Роман Завидовський.